Вітаємо! Сьогодні проаналізуємо, як працювала Національна академія педагогічних наук України у дві тисячі двадцять четвертому році і які плани на дві тисячі двадцять п'ятий.
Так, за основу беремо доповідь президента НАПН Василя Кременя.
Добре. Ну, головне, що діяльність відбувається вже, уявіть собі, третій рік в умовах повномасштабної війни.
Е, саме так. І це, звісно, визначальний контекст. Академія мусила адаптуватися, перебудовувати роботу.
Перебудовувати. Тобто, як саме? Фокус на чомусь конкретному?
Ну, по-перше, посилення внеску у відсіч ворогу, в обороноздатність. А по-друге, системне розв'язання освітніх, педагогічних, психологічних проблем, які, власне, війна й породила.
Зрозуміло. А як це виглядало, ну, скажімо, у співпраці з іншими?
Дивіться, була дуже тісна взаємодія з профільним комітетом Верховної Ради. Підготували понад п'ятдесят експертних висновків до законопроєктів.
п'ятдесят – це серйозна цифра.
Так, плюс спільні програми з МОН на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, з Національною академією наук, медичних наук, правових наук, тобто така, знаєте, міжгалузева співпраця.
А міжнародні проєкти? Erasmus плюс, Горизонт Європа?
Теж працювали. Це важливо для євроінтеграції, звісно. Не зупинялися.
Окей, це зовнішня діяльність, а всередині академії реформи якісь були.
Безумовно. Ішов план заходів з реформування НАПН. Затверджували нові положення, ну, там про наукову діяльність, про впровадження результатів, підготовку кадрів.
А структура? Скільки там установ?
Зараз функціонує дванадцять наукових установ і ще університет менеджменту освіти.
А скільки людей працює, науковців?
Загалом сімсот сімдесят сім наукових працівників. З них е, п'ятсот сорок шість – це основне місце роботи. І, що важливо, сімдесят три відсотки мають наукові ступені.
Вражає. А от віковий склад, чи є тут якісь, ну, особливості?
Є, і це, знаєте, типова проблема для багатьох інституцій. Лише шість з половиною відсотків науковців – це молодь до тридцяти п'яти років.
Ммм, небагато.
А понад чверть, двадцять сім з половиною відсотків – це люди старші за шістдесят. Це, звичайно, піднімає питання наступності притоку нових ідей.
Але зрада молодих учених діє.
Діє так, і вони намагаються стимулювати молодь, навіть виконали три дослідження за спеціальною програмою підтримки.
Добре, хоч так. Перейдімо до дослідження. Які теми були в пріоритеті у дві тисячі двадцять четвертому, мабуть, пов'язані з війною?
Логічно. Зі ста дев'яти бюджетних досліджень значна частина саме таких. Це, наприклад, патріотичне виховання, громадянська ідентичність.
І психологічна підтримка, мабуть.
Обов'язково. Психічне здоров'я – це взагалі окремий великий блок. Розробляли конкретні технології для освітян, для переселенців, для роботи з психологічною безпекою.
І наскільки ці розробки затребувані? От є електронна бібліотека НАПН.
Так, і цифри говорять самі за себе. Майже тридцять сім тисяч ресурсів загалом, а за дві тисячі двадцять четвертий рік – понад три мільйони завантажень.
Три мільйони? Ого! Це показує реальний запит.
Абсолютно.
Крім того, продовжували підтримувати реформу НУШ, підручники для сьомих-восьмих класів, STEM-освіта, також важливий напрям освіта дітей з особливими освітніми потребами, безбар'єрність.
Тобто академія намагалася тримати баланс, реагувати на нагальні виклики і продовжувати стратегічні реформи.
Саме так. Розробляли концепцію профільної середньої освіти, займались цифровізацією, тут і ШІ, і цифрова компетентність.
Штучний інтелект в освіті – це зараз гаряча тема.
Дуже. Ще модернізація професійної та вищої освіти, аналіз мережі З В О, зв'язок з ринком праці і освіта дорослих створили профстандарт «Андрагог».
Андрагог. Цікаво.
Це фахівець з навчання дорослих. І ще важливе, затвердили концепцію розвитку відкритої науки, щоб дослідження були доступнішими.
Справді широкий спектр. А що планують на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які завдання?
Багато що є продовженням. По-перше, науково-методичний супровід нових законів про дошкільну освіту, про профільну середню, особливо увага до мережі ліцеїв.
Тобто впровадження того, що вже не працьовано.
Впровадження – так. Плюс компенсація освітніх втрат – це дуже болюче питання. І далі формування національної та громадянської ідентичності.
А щодо інших рівнів освіти?
Модернізація професійної освіти, фахової передвищої, створення конкурентоспроможної мережі університетів, ну і сприяння прийняттю закону про освіту дорослих.
І, звісно, цифровізація, ШАІ, психологічна підтримка.
Так, це все залишається. Плюс посилення міжнародної співпраці, євроінтеграція.
Якщо підсумувати, то НАПН у дві тисячі двадцять четвертому, незважаючи на надзвичайно складні умови, вистояла, адаптувалася.
І продовжила виконувати свою ключову роль у науковому забезпеченні освіти. Це показує важливість науки, особливо в кризу.
Дякую за цей детальний огляд. І на завершення, мабуть, питання для всіх нас. Як нашій освітній системі знайти той баланс? Як одночасно реагувати на нагальні потреби війни, безпека, втрати, психологічна допомога і при цьому рухатись до стратегічних цілей – інновації, якості, євроінтеграції? Де ця межа між виживанням і розвитком?